Мої вітання всім і кожному! Ви на каналі Гаджетманія. І сьогодні ми з вами дивимося на твій найкращий перший 3D принтер Bambu lab A1 mini. Сьогодні у нас з вами буде відео з двох частин. В першій частині ми його розпакуємо, і далі вже буде кілька прикладів друку і коротенько розповім свої перші враження. Давайте почнемо з розпаковки. Приходить він, як завжди, в своїй фірмовій коробці. Все у нас добряче запаковане. Зараз ми це все діло відкриємо. Зверху у нас зустрічають якісь коробки. І, як завжди, Bambu lab дбає про свої перші враження для своїх клієнтів. Все у нас продумано. Ось так пакет був зафіксований для того, аби це все діло одним махом ви могли дістати. Давайте ми з вами так і зробимо. Одразу все, що було в коробці, ми з вами одразу і дістали. Так, давайте продовжимо нашу розпаковку. Одразу хочу звернути вашу увагу, що принтер запаковано надійно, тобто звідки б ви його не замовляли, як би вам його не доставляли, все прийде ціле і неушкоджене. Так, прибираємо всі ці картонки, коробки. Бачимо, в комплекті у нас є якась коробка. Тут, швидше за все, аксесуари від Bambu lab. Дуже багато картону. Так, ну і як ви бачите, принтер, в принципі, вже у нас зібраний. І це великий його плюс в тому, що ви одразу його дістаєте з коробки, прибираєте всі ці захисні коробки, картон, і, в принципі, ваш принтер вже готовий. Потрібно буде лише викрутити кілька гвинтиків. Так, прибираємо це все діло. Як бачите, довелося трохи прибратися зі столу, бо ми з вами не поміщалися. І, як бачите, принтер вже майже розпакований. Залишилось прибрати лише оцей пінопласт і з нього дістати якусь маленьку дрібницю. А, це швидше за все, це в нас зрізач філаменту. Ми потім все зберемо, я вам все покажу вже в повній збірці. Розпаковувати тут більше нічого. Залишились лише ось такі, бачите, стяжки фіксації для того, аби це все діло трималося купи. Зараз я, мабуть, поза кадром все це діло дорозпаковую і покажу вам. Ну що, як бачите, наш малюк вже готовий, зібраний. В принципі, вся збірка займає приблизно 10 хвилин. Все, що вам треба, це викрутити 8 гвинтиків і закрутити 3. Один тримає оцей різак філаменту, і два гвинтики тримає оцей тримач катушки. В принципі, оце і вся збірка. Принтер вже підключений до розетки, зараз ми його будемо вмикати і налаштовувати. А давайте тепер ще пройдемося по комплектації. Минулого разу я розпаковував свій Bambu lab P1S і хочу сказати, що з того часу є деякі відмінності в комплектації.
Ну, по-перше, що нас зустрічає, це купа макулатури від Bambu Lab, є якісь QR-коди, якась реклама. Якщо чесно, з цим розбиратися будемо пізніше. Я так розумію, що це на встановлення додатку є QR-коди. Далі у нас іде ось такий набір інструментів. Тут йдуть у нас два ключі, шестигранники, є в комплектації голка для того, аби чистити сопло. І також у цьому конверті зберігається лезо для того, аби роздрукувати ось такий зрізач і одразу його зібрати, аби у вас вже був якийсь мінімальний набір інструментів. Далі у нас іде отакий пакетик з змазками і термопастою. Це для того, аби обслуговувати принтер і замінити термопасту на самому нагрівачі, коли прийде час. До речі, хочу відзначити, що коли я розпаковував свій P1S, то ось такого тюбику там не було. Все було запаковано в ось такі одноразові пакетики. Я ще тоді відмітив, що це не дуже зручно, бо змазка повністю не використовується за один раз, а пакетик вже відкритий. Цього разу, бачите, термопаста, я так розумію, зберігається вже в ось такому пластиковому тубусі. Також є кілька запасних гвинтиків. Із змін також додають тепер ось такі наліпки. Не знаю, на що воно потрібно, але ну, нехай буде. Далі в комплекті у нас іде PTF-трубка. До речі, я її не під'єднав, от зараз бачу свою помилку. Треба її буде під'єднати. Я чомусь думав, що це запасна. Виходить, що в комплекті нічого про запас майже не кладуть. І також в комплекті є ось такий бамбулабовський філамент 20 грам PLA. Якщо чесно, це прям взагалі жлобська тема. З P1S мені приходило 250 грам на катушці. Тут взагалі 20 грам, я не знаю, що з нього можна роздрукувати. Також в комплекті поклали ось такий набір для комп'ютерної миші. Тут у нас іде вся електроніка, яка потрібна для того, аби зібрати свою власну комп'ютерну мишку. І корпус ви самі собі роздрукуєте, який захочете. Це така прикольна тема від компанії Bambu Lab, вони кладуть різні такі набори в комплект. В принципі, по комплектації це в нас все. Давайте зараз будемо вже вмикати принтер і налаштовувати його. Так, поки що загорівся світловий індикатор і нас вітає дисплей самого принтера. До речі, фірмова музика від Bambu Lab. До речі, дисплей у нас хоч і маленький, але він іде сенсорний. Тобто, по факту, все управління можна здійснювати одразу з цього дисплея. І далі бачимо у нас вибір мови. Ну, по мовах тут, звісно, що української не буде, але приємно, що і російської немає, є англійська. Так, далі у нас вибираємо регіон, де ми знаходимось. І далі принтер проситься підключитися до Wi-Fi мережі. Це ми з вами пропустимо. Далі у нас тут QR-код для скачування застосунку. Також це пропустимо. Тут Bambu Lab нам розповідає щось дуже важливе. Не будемо прибирати ці галочки і нажимаємо старт. Зараз, я так розумію, принтер має калібруватися. Так, він поїхав калібрувати себе. Ось таке магічне дійство у нас відбувається.
Ну що, як бачите, принтер завершив себе калібрувати. До речі, калібрувався, хочу вам сказати, дуже ретельно. Тикався своїм соплом в цей стіл, малював карту висот приблизно кожен сантиметр. Прям дуже ретельно, це має бути прям дуже добре. І як бачите, одразу на дисплеї він пропонує нам роздрукувати оцей кораблик Бенші. Ну, ми з вами це робити не будемо, це вже нікому не цікаво. Ми зараз з вами одразу надрукуємо щось корисне для наших Збройних сил. Зараз завантажу якусь модель і поставлю на друк. Тоді вже вам покажу, як відбувся перший друк. Ну що, панове, вітаю вас на моєму підпільному ВПК виробництві. Як бачите, нарешті два принтери закінчили друкувати замовлення і є можливість дозаписати відео в тиші. З моменту розпаковки цього малюка пройшло вже 5 днів. Як ви бачите, він вже активно друкує для наших Збройних сил замовлення. Ну що, давайте коротенько розповім вам трохи технічних характеристик цього принтера, аби ви мали уявлення. Його друкуюча поверхня в нас доволі маленька, це в нас 180 на 180 і на 180 вгору. Здавалося б, доволі маленька площа, і ви можете бачити в порівнянні з моєю долонею, що стіл реально маленький, але я хочу вам сказати, що більшість моделей, які ви будете друкувати як для себе, так і для Збройних сил, якщо у вас буде в цьому бажання, всі ці моделі, вони в принципі вміщаються в діапазон від 12 до 15 см. Ну, вкрай рідко бувають моделі, які більші за ці розміри. Тому, незважаючи, начебто, що він і маленький, але повірте мені, вам і для повсякденних завдань, і для якихось волонтерських проєктів цього цілком вистачить для початку. Чому я кажу, що саме для початку? Бо головна проблема 3D принтера, коли ви придбаєте собі перший, це неможливість зупинитись. <laughs> Ви купуєте собі один 3D принтер і потім вам захочеться придбати собі ще один. Як ви вже могли помітити, це в нас класичний представник так званих принтерів з дригостолом, тобто оця друкуючий стіл їздить у нас зад і вперед. Це треба враховувати і залишати позаду місце, аби він міг спокійно туди-сюди ковзати під час друку. І також трохи місця спереду. Це така невеличка особливість, але в принципі у цій ціновій категорії, в принципі, ви інших принтерів і не знайдете. По конструкції також із особливостей можете помітити, що у нас є одна вертикальна направляюча. Зазвичай ендероподібні принтери, ну так їх в інтернеті кличуть, мають дві стійки з обох боків і посередині ось цю перекладину. Ну, враховуючи розмір та вагу цієї друкуючої голови і самого принтера, мені здається, що оце конструктивне рішення було як найвдаліше.
Виглядає це приємно, немає зайвих деталей якихось, і по конструкції, по жорсткості це взагалі ніяк ні на що не впливає. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи казав я під час розпаковки чи ні, але у принтера є сенсорний дисплей. Ну, він маленький, ви зараз можете бачити його на фоні моїх пальців, але в цілому і під час друку, і взагалі управління принтером можна здійснювати через цей дисплей. Тут ви можете замінити філамент, якщо вам потрібно. Також є доступ до нагрівання, керування нагрівом столу, самого хотену. Все, в принципі, тут у нас доступно. І також там налаштування, оновлення. Туди я, в принципі, взагалі не лазив, бо під час першого налаштування принтер оновився до останньої прошивки і більше жодних повідомлень не надходило. До речі, якщо ми вже заговорили про повідомлення, то принтером можна також керувати зі смартфону. Він додається до застосунку Bambu Handy. Якщо ви, в принципі, хоча б раз налаштовували новий смартфон, то мені здається, що із цим ви також впораєтесь. Кілька кліків і принтер вже доданий. Функціонал там, в принципі, той самий, що і на дисплеї, тобто можна керувати нагрівом столу, хотену, замінювати пластик. І також приємний бонус, що в застосунку також можна віддалено спостерігати за друком. Тобто у цього принтера є маленька камера, вона транслює зображення в застосунок, можна подивитися, чи все у вас іде гаразд, і в разі потреби зупинити друк, аби даремно не використовувати пластик. Це класна фішечка, не в кожного таке є. Ну що, коротенько про сам принтер я вам розповів. Не бачу сенсу лізти в якісь технічні характеристики, бо це відео розраховане саме на новачків, людей, які хочуть придбати собі перший 3D принтер, замислились над цим і не знають, що собі обрати. Давайте краще я розповім зі свого досвіду, чому я вважаю, що ці принтери від Bambu Lab – це найкращий вибір для новачків саме зараз. Ну, по-перше, ці принтери і, в принципі, вся філософія компанії – це максимальна простота використання. Тобто ці принтери готові до друку вже майже із коробкою. Вам треба відкрутити кілька гвинтиків, додати цей принтер в застосунок, підключити Wi-Fi і в цілому, в принципі, ви вже готові щось надрукувати. До того ж, в самому застосунку Bambu Handy там є велика бібліотека 3D-моделей, ви просто на смартфоні гортаєте, обираєте те, що ви хочете, аби він надрукував, кілька кліків і все. Принтер вже почав це робити. Буквально там через годину друку у вас вже є ця фізична модель, яку ви обрали. Ну і друга класна фішка, яка продає ці принтери замість компанії, це їхня простота і надійність, точніше навіть техпідтримка. Розповім свою історію. Ось після того, як я розпакував оцей принтер, десь після місяцю активного друку в мене почався якийсь неприємний скрежет.
Ну, він почав видавати неприємні звуки. Мене це, звісно, налякало. Новий дорогий принтер, і тут така історія. Я написав це все діло в техпідтримку, описав свою історію, і що найприємніше, мені не почав відповідати якийсь бот, чи комп'ютер, чи якісь там заготовлені фрази. Мені буквально через 24 години відповіла людина, яка поцікавилась моєю проблемою, попросила надати фотографії, відео, ну, самої проблеми. І буквально там десь через ті самі 24 години мені надали текстову відповідь, розгорнуту, і додали відеоінструкцію. От те, що вони додають відеоінструкцію, коли ви звертаєтесь до них, оце прям взагалі класна фішка. Там, як виявилось, в чому була проблема, що на заводі чи то не додали мастила, чи то за місяць використання активного воно стерлося там, чи висохло на складі. Коротше, я з цим не розбирався, але вся проблема виявилась просто в тому, що мені треба було додати трохи мастила. І навіть на таку просту дію мені надіслали відеоінструкцію, тобто мені взагалі нічого не треба було розбиратися, де там, що, куди. Все було чітко і зрозуміло. От це мені прям сподобалось. Ну і давайте поговоримо тепер вже, яка там третя у нас фішка цих принтерів. Це їхня ремонтна придатність і, в принципі, легкість в обслуговуванні. Як ви розумієте, у будь-якої техніки є якісь розхідні матеріали. В 3D-принтерах це зазвичай хотен, екструдер, можливо, там оці столи, точніше, це покриття. Це, в принципі, все розхідний матеріал. Ну, можливо, навіть ремені можна враховувати як розхідник, але це такий більш довгограючий розхідник. Найчастіше з ладу виходить щось там з хотеном. Ну так от, якщо ви прям взагалі камінчик-камінчик, ви ні в чому не бажаєте ні розбиратися, не вмієте тримати викрутку, ну прямо от взагалі ваша тема — це купити і поставити нове. В принципі, всі ці розхідники, все, що тут, в принципі, може зламатися, воно все лагодиться так званим вузловою збіркою. Тобто якийсь вузол, який вийшов з ладу, знімається, купується новий і ставиться. Ну, це, звісно, ви розумієте, що це дорога тема. Якщо ви вже хоча б більш-менш можете тримати там якусь викрутку в руках і більш-менш щось розумієтесь, то, в принципі, все це діло замінюється більш дешевими способами. Можна розібрати той вузол, знайти, в чому проблема, і замінити тільки вийшовшу з ладу деталь. Так, я розумію, що, в принципі, деталі і розхідні матеріали на принтери Bambu lab, вони реально дорогі в порівнянні з якимись китайцями. Але знову ж таки, ну давайте от розглянемо на прикладі хотену. Це в нас от такий металевий носик, з якого вичавлюється пластик. Найчастіше він виходить з ладу через те, що він забивається. У китайських принтерах там можна цей носик відкрутити, він копієчний, замінити його і, в принципі, все, продовжувати друкувати. У Bambu lab така фішка не катить, в них хотен іде цільно металевим, І вам буде потрібно міняти його цілком. От зараз десь тут я вам закріплю, як це все діло виглядає. Так, можна подумати, що це дорого, але знову ж таки, на своєму досвіді розповідаю. Півроку активного друку по 12-24 години на день і взагалі ніяких проблем. Один раз забилося сопло. В принципі, я думаю, що я міг би його навіть просто прочистити. Всі ці інструкції є на Bambu Lab сайті BambuWiki, здається. Всі ці інструкції там є, але в мене не було часу возитися з цим, я просто замінив хотенд на комплектний. І все, продовжив друк. Жодних проблем. Історія не дешева, але погодьтесь, ну, один раз на півроку, і то це прям активного прям друку замінити хотен, ну це невелика проблема. При цьому ця фішка з тим, що він цільний, у вас позбавляє від того, що у вас десь буде підтікати пластик, бо часто буває, що на оцих змінних соплах буває, що пластик протікає. Ну що, от я і розповів вам, як на мою думку, три найголовніші причини, чому ці принтери найкращий вибір для початківців. Вже минулі ті часи, коли там треба з шматочком паперу там все налаштовувати, підкручувати вручну. Мені здається, рано чи пізно всі китайці, всі виробники прийдуть до того, що треба спрощувати максимально user experience, аби кожен, хто придбав, міг одразу ні з чим там не колупатися, одразу почати друкувати. І тому не бачу сенсу чекати, поки до цього дійдуть інші, якщо вже є компанія, яка вам дає просто емоції від друку, а не емоції з того, що ви будете з ним мучитись і підналаштовувати, аби хоча б щось з нього отримати. Ну що, повернулися ми за стіл, і давайте для прикладу розглянемо дві однакові деталі, надруковані на двох різних принтерах з ціновою розбіжністю майже там в 3, а то й в 4 рази. Налаштування одні й ті самі, пластик також один і той самий. І, як то кажуть, знайдіть три відмінності. Не знаю, як на мене, от неозброєним оком, ну вони просто ідентичні. От зараз, тримаючи їх в руках, я реально не скажу вам, де з якого принтеру я це все зняв. Повністю все однакове. Ну що, ось таке в нас було сьогодні відео. Я нічого вам не продаю, не рекламую, просто ділюся з вами своїм досвідом, своїми враженнями і сподіваюся, можливо, це комусь буде корисним. Можливо, хтось саме зараз вирішує, який перший 3D принтер собі обрати. Ось таке в нас було сьогодні відео. Я дякую всім, хто додивляється до кінця. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.